Створенні команди найбільшою помилкою є невиставлення особистих кордонів керівника. Що я маю на увазі? Це дружба з колегами. Я не говорю, що ви не повинні бути хорошими товаришами. Я не говорю, що ви не повинні разом відвідати корпоративи. Я не говорю, що ви не повинні спілкуватися про особисті речі і тому подібне. Але в будь-якому випадку мудрий лідер виставляє кордони, і кожен із працівників повинен розуміти, це мій керівник, це не друг, це не однокласник і тому подібне. Тому що якщо вони будуть думати, якщо команда буде думати про тебе як про друга, а не як про лідера і перше лице, яке несе з них відповідальність, вони будуть до тебе так і відноситись в роботі. Нічого, друг покричав, успокоїться, а що ти на мене кричиш, ти ж мій друг. Або чому ти мене вказуєш, або давай я буду тебе тикати, ми ж з тобою рівні? Ні, не рівні. Ти та людина, яка несе відповідальність. І, відповідно, про це кожен працівник повинен знати і чути. Звичайно, потрібно робити з команди сім'ю. Я до своєї компанії так і відношусь, але вибудовую особисті кордони. Тому що якщо їх не буде, це закінчиться бідою, так як в мене було неодноразово. Все дуже просто, сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.